Усім привіт! Ви на каналі Математика по-українськи. І сьогодні я вам хочу розказати, чому не існує площі кола. Що ж таке коло? Давайте для початку пригадаємо. Коло – це у нас є геометрична фігура, і у неї є центр. Ось це центр кола, це одна точка. І всі рівно віддалені точки від цієї точки, тобто від центру. Коло – це геометрична фігура, де усі точки знаходяться на одній відстані від певної точки, центр кола. Тому коло – це якби просто так якби наша ниточка. Якщо би тут була ниточка, це наша ниточка. І ми можемо виміряти периметр кола. А все те, що всередині, це є круг. І коли ми говоримо про площу круга, то ми його шукаємо, а площі кола не існує. Ми можемо помилково сказати площа кола, маючи на увазі, ми будемо шукати площу круга, те, що є всередині. Повторимо. Якщо ми хочемо намалювати коло, це є безліч. Коло має безліч точок, безліч, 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 безліч. І коли вони всі безліч проведені, з'єднані настільки близько, що вже й не видно жодного пропуску, у нас виходить коло. Є центр і є безліч, безліч інших точок. Це коло. А площина, яка всередині кола, це є круг. Тому периметр кола, площа круга. Дякую за увагу!